Вітаю, шановні глядачі. Сьогодні ми будемо дивитися таке питання. Донецьк, місто Донецьк і Донецька область. Коли припиняться обстріли, коли буде звільнено територію окуповану і якщо є загроза ядерного удару по Донецькій області. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили. Донецьк, місто Донецьк, Донецька область. Коли відбудеться деокупація, припиняться обстріли і е, чи є загроза ядерного удару. Так, місто буде деокупація, будуть іти бої на майбутнє, запеклі бої, бойові дії. Також втікачі вже втекли. Донецька область в, звіль... звільняють, втікають колаборанти, тікають окупанти. Так, я не бачу обстрілів, я не бачу такого ядерного удару чи щось подібного. Я бачу, що йде звільнення, деокупація. Домовленість, відкрита дорога, навіть не буде запеклого бою. Цей бій буде для когось зімітовано, що він наче був, але два старші люди, ну, два керівники, вони домовляться. Не буде руйнувань, не буде людям, мирному населенню обстрілів не буде. Вони відкриті дороги до якби окупанти відійдуть, як то домовляться, що не буде запеклого бою. Так. Здійсняться мрії, люди повернуться. Це середина жовтня, можна буде повертатися. Відкривається дорога до повернення. І до кінця осені взагалі Свято у людей. Наразі втікачі. Ой, так, втікають. Це велика таємниця, але з Донецька, з Донецької області уходять окупанти. Так, є. Угу. Верховний суд. Є такі справи, які будуть вирішені у судах. Вони стосуватимуться е, статків людей. Є якісь е, статки, великі люди, багаті люди. По Верховному суду все, що було вкрадено, повернеться до людей. Так, добре. Будуть вирішуватися всі питання фінансові. Людям необхідна допомога в Донецькій області, і вона прийде. Також знайдуть тих людей, котрі були вбиті. Багато хто в... знайде своїх близьких людей, того, кого він знав і давно шукали зниклих людей, знайдуть. Так, абсолютно. Я бачу, що цей місяць буде звільнення обстрілів, таких я не бачу. Мирне населення також не буде вражатися. Зімітують якусь битву, але вона буде не справжня. В, насправді керівники будуть домов, домовленість про щось. Вот. І звільнять Донецьку область. Буде відхід окупанта. Об'єднаються родини також. Ядерного взриву я не бачу.
Ой, є а, такі м, колаборанти, заховані гроші. Не вдасться. Всіх знайдуть, все повернеться. Все, що належало людям, повернеться людям. Е, Всі, хто мав е, свої домівки, свої землі, все назад отримують. Абсолютно повернення всього. Те, що е, ворог намагався вкрасти у людей або зрадник, він не зможе цього зробити. Закрита дорога буде, а для людей все повернеться. Отак виходить. Дуже гарно. Я хочу забрати негативні карти якнайшвидше, пришвидшити цей процес, щоб припинилось страждання людей, щоб прийшла допомога, щоб всі знайшли своїх близьких. Заперечую, якнайшвидше відновилося щасливе життя, заперечую. Донецьку, Донецькій області, щоб всі люди, які виїхали, змогли повернутися. І став а, с- а, Верховний суд, щоб все, що було вкрадене, повернулося до людей. Заперечую. Заперечую. Всі негативні карти. Заперечую. Так. Верховний суд. Більше нема нічого. Заперечую, що перешкоджає. Заперечую. Повернутися. У Донецьку, Донецьку область всім, хто має свої землі, домівки, батьківщину, до близьких людей. Так. Хочу подивитися. Угу. Все, я заперечую.
Перекриваю. Так, перемога йде. Вищі сили, ангелів-охоронців, духів роду закликаю якнайшвидше допомогти деокупувати Донецьку область, відвернути всі ракетні удари, бомби, ворожі, ядерні снаряди, все відвернути, повернути ворогу, звідки вилітає, туди і падає. Буде так, буде так, буде так. Закрити мирне населення, військових, закрити від ворога, щоб не було втрат між місцевими мирними людьми, військовими України, щоб не було втрат. Прошу вищі сили якнайшвидше повернути людям їхні домівки в Донецьку, Донецькій області, їхні землі, міста, де жили їхні батьки, їхню батьківщину, прошу повернути людям всі їхні кошти, всі надбання. Да буде все сказане, здійснене негайно. Закликаю ангелів-охоронців, духів роду закликаю. Будь ласка, захистіть мирних людей і військових Збройних сил України, щоб деокупація пройшла без жертв. Будь ласка, допоможіть. Да буде так, буде так, буде так. Закриваю від ракет, від ядерної зброї. Агресії ворожої. Відкриваю дороги на повернення Донецька, Донецької області. Да буде все сказано здійсненим. Так, вийшли гарні карти. Донецьк. Місяць жовтень, повернення. Ви, це осінь взагалі чарівна для вас. У вас буде деокупація. І я не бачу, щоб були ядерні, е, ядерна зброя використовуватися, взагалі якісь важкі бої. У вас буде відкрита дорога і свято. Так що так, дякую за увагу.